Доброго дня! Я Пер'ян Руслан Русланович, вчитель фізики. І тема сьогоднішнього уроку – електростатика. Розглянемо основні поняття даного розділу. І так, перше поняття – це електростатика. Електростатика – це наука про нерухомі заряди і пов'язані з ними незмінні електричні поля. Електричний заряд, який позначається символом Q, це фізична величина, що визначає електромагнітну взаємодію. Q, або ж електричний заряд, вимірюється в кулонах на честь вченого Кулона, який проводив дослідження над електричними зарядами. Електрометр – це прилад для виявлення і вимірювання електричних зарядів. Електростатика включає в себе електричний заряд та електричне поле. Електричний заряд утворює електростатичне поле, тобто є його джерелом. Електричне поле, в свою чергу, впливає на електричний заряд, утворюючи таку замкнену систему взаємодії електричного заряду та електричного поля, яка зображена на даній схемі. Заряд може бути позитивний, тобто протон, або негативний заряд електрон. Одноіменні заряди відштовхуються, тобто заряди одного знаку. Так, два електрони, негативні заряди, відштовхуються. Два протони, позитивні заряди, також відштовхуються. Різноіменні заряди притягаються. Так, електрон притягається до протона. Заряд позитивний притягається з зарядом негативним. Носії електричного заряду – це елементарні частинки. У випадку позитивного заряду носіями є протони, для негативного заряду – електрони. Елементарний заряд, який позначається літерою Е, це модуль значення заряду електрона або заряд протона, так як заряд електрона рівний заряду протона тільки з протилежним знаком. Елементарний заряд рівний 1,602 на 10⁻¹⁹ кулон. Точковий заряд – це фізична модель, згідно з якою заряд тіла зосереджений в одній точці. Заряд тіла – це число, яке кратне величині елементарного заряду. Таким чином, заряд тіла ми визначаємо з формули. Заряд дорівнює елементарний заряд, тобто наш символ Е, помножити на число протонів в тілі мінус число електронів у даному тілі.
З формули видно, що заряд тіла – це якась ціла кількість елементарних зарядів, так як саме елементарні частинки є носіями цього заряду. На цьому із вступними моментами електростатики все. Дякую за увагу!